28 лютого Кам'янець-Подільська територіальна громада попрощалась із кадровим військовим бойовим офіцером Віктором Сірим.
Помилуй воїна Віктора, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Те, що буде військовим, Віктор знав з дитинства. Тому пішов навчатись до військового ліцею, а потім військового інституту. У 2014-му молодий лейтенант став на захист України. Після повномасштабного вторгнення виконував завдання у зоні бойових дій. Дослужився до звання майора.
Він був позитивною людиною, завжди виконував свої обов'язки, на які на нього були покладені. В колективі користувався авторитетом, завжди був такою людиною, щоб всі на нього дивилися і виконували його розпорядження, накази. Він був кадровим офіцером, проходив службу на посаді від командира взвода, і остання його служба в школі загальновійськової підготовки, був начальником курсу загальновійськової підготовки.
З Віктором ми разом служимо у школі загальновійськової підготовки. Толковий, перспективний офіцер, безвідказний. Тобто задачі, які потрібно було виконувати, без питань. Просто брався і робив. Сам прибігав: "Васильович, от ми це зробили, йдемо глянемо, як, чи все добре, чи ні". Користувався авторитетом, і хлопці його поважали, хто з нами служить, і курсанти, які приходили до нас на навчання. Дуже жалко, коли йдуть такі справжні офіцери. Вічна пам'ять, бойовий офіцер. На жаль, на жаль, доля так склалася, що в 33 роки пішов від нас.
Усі плани на майбутнє перекреслила дорожньо-транспортна пригода. До останнього боровся за життя, але 26 лютого 2025 року серце Віктора Сірого зупинилось. Поховали бойового офіцера у рідному Кам'янці-Подільському на міському кладовищі на меморіальній алеї Слави.